Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Значить, отака от робота. Значить, у мене є друзі хороші, які займаються виготовленням різних історичних старих зброї, зброї різної, мечі, шаблі, щити, шльоми і так далі. Там реконструктор, реконстру-, для реконструкції бойових дій і так далі. Значить, і це деталь називається яблуко. Яблуко для меча. Тобто це є, е, якщо от взяти, грубо кажучи, там ручку меча, так, от, то воно є внизу, біля, біля зап'ястя з цього боку. Значить, отака от штука. Ну, тут поважний чоловік, який це креслив, забув проставити символи діаметр. От. Значить, штука проста. Тобто, як ми бачимо, це є така от циліндрична деталь з оцей радіусок. Відповідно, всюди такі самі, і тут ер десять. Значить, всі розміри є надзвичайно довільні. Тобто, тут вставлено ер одинадцять сорок один, але це є довільний розмір. Тобто, тут головне, щоб була естетика. Естетика, щоб була симетрія, так само і тут, і тут, і тут. От. Будемо точити зі сталі, значить, це є в нас круг діаметр п'ятдесят. От, зараз я підшукаю якийсь обломочок. Значить, як ми будемо точити? Будемо спочатку грубо обідремо, потім відрізним різцем підберемо тут, відрізним різцем підберемо тут. Зробимо тут надріз. Фасонним різцем зробимо цей радіусок і фасонним різцем зайдемо звідси. Або фрезою. У мене має бути фреза ер десять кінцева. От. Ну, отаке. Головне тут е, візуально. Візуально, щоб все було пропорційно, щоб не було завалені кромки і щоб була чистота. Е, тому що ця штука потім буде поліруватися. От. І для того, щоб хлопаки менше чухали шкурками оці, оці радіуси, тобто треба зробити якомога чистіше. Ну що ж, зараз будемо робити. На годиннику два нуль два ночі. Е, сьогодні у нас перше лютого. Будемо робити. Значить, по інструментах. Отут у нас є ер одинадцять. Так, ер одинадцять. Значить, є радіусомір. Що таке радіусомір? Це є еталони різних радіусів.
Так, от, наприклад, R, R сім, R вісім і пішло-поїхало. З цього боку менші, а з цього боку, верніше, зовнішні. Тут для зовнішніх радіусів, тут для внутрішніх. І по цьому радіусоміру я знайшов пластинку з радіусом R, R одинадцять і заточив різець. Твердосплавний різець. От. От його кромка повторяє цей наш радіус. Повністю не обов'язково, щоб повторяло, у нас буде контактна поверхня, якою ми зайдемо сюди і підберемо цей радіусок. На рахунок маленького радіуса оцього я знайшов в себе отаку от хитру фрезу. Переточена фреза R десять. От, тут хвостовик під шістнадцять, можна буде взяти в патрон. Ну що, зараз йдемо на токарний і будемо потрошки точити. Отже, взяв я в токарний отакий от кусочок круглячка. Значить, першим ділом, що ми робимо, ми рівняємо торець. Ось, зрівняли. Получилося гладенько, гарно. Зараз будемо протачувати зверху. Проточив я зверху. І зараз будемо фасонним нашим різцем точити збоку. Значить, зверніть увагу на креслення. Загальна довжина сорок, тут двадцять. Значить, сорок мінус двадцять, виходить двадцять, ділимо на два по десять. Тобто сюди десять треба заглибитися. І до діаметра двадцять два. Тобто ми коснемося і з торця, і зверху, і зразу получимо те, що треба. Значить, як це відбувається? Коснулися зверху. Є. Обнулили лімб. Коснулися збоку. Є. Обнулили лімб. А тепер так. Я ще раз зупиню. Значить, Діаметр двадцять два. Так, двадцять два нам треба проточити. А загальний у нас є п'ятдесят. Тобто п'ятдесят мінус двадцять два, получаємо двадцять вісім міліметрів треба на діаметр пройти. Значить, поїхали. Так. Даємо міліметр з торця. Так, тут у нас є нуль. Є. Міліметр з торця і поїхали. двадцять вісім. десять. двадцять. двадцять сім з половиною даємо. Далі заглиблюємося знову на міліметр. Так. Знову на міліметр. Знов на міліметр. Знов на міліметр. Це вже п'ять. Знов на міліметр. Це вже шість. Знов на міліметр. Це вже сім. Ну, як бачите, по чуть-чуть, по чуть-чуть наш радіусок виходить. Так. вісім. дев'ять.
Так, все правильно. дев'ять. І останній десятий. Так. Що в нас вийшло, зараз я вам покажу так. Так не видно. Щось би то вам прикласти таке, але шкурочка. Так, тобто є в нас цей наш радіусок. Що далі? Далі зараз будемо робити внутрішній радіус. Значить, зацентрувався я і вже от попробував легенько нашою двохпьорочкою знімати фасочку цю радіусну, значить, обов'язково з охолодженням. І поїхали. От, все. Получилося досить таки класно. Радіусок такий класний з-під шарика, як шарик, внутрішня сфера. Е, ну що, зараз я тут зніму легенько фасочку, тут зніму легенько фасочку. Е, і що ми зробимо? Ми відріжемо нашу заготовку в розмір, а тоді все це саме повторимо з другого боку. Невеличка поправочка. Значить, у нас загальна довжина є сорок. А тут, ну, по кресленню, а тут по факту зараз є сорок чотири. чотири міліметри відрізати — це бред. Простіше сторцувати оцю от. Сторцувати цю поверхню, тобто нема смислу заморачуватися з її відрізкою. Тобто ми беремо нашу заготовку в кулачки і будемо сторцовувати. Ну, от, як бачите, в мене на кулачках є виточка, дуже помічна штука при таких, при таких роботах. От. Ну що ж, зараз торцуємо і все. Ну, як бачите, я точно так само зробив радіус з другого боку. Значить, зараз я при вас зацентрую і зробимо радіусок внутрішній з торця. Так. Значить, спочатку центровочкою на глибину чотири. Є. А тепер нашою радіусною фрезою. Так. Ну от і все. Дуже гарно вийшло, не лишилося всередині ніякого такого виступаючого хвостика. Дуже удачно все вийшло. Зараз ще тут фасочку зніму. Так. О. Так, ну що, готово. Зараз я візьму тряпочку. Витримо. До речі, внутрішній радіус можна було робити і фасонним різцем. Ну, але оскільки була фреза, то, як бачите, без проблем. Без проблем вдалося зробити іменно нею. Так. Витираємо від емульсії. О. Ну от. Отака от цацка. То есть, вони отут просверлять отвір наскрізний. І це буде на кінці ручки меча. Можливо, тут буде ще якась вставочка, а може воно буде просто все заполіроване. Ну, отака робота простенька. Радіусочок. Значить, у нас креслення намальовано в масштабі один до один до одного. Ну-ка, видно вам, ні? О. О. І все.
І все. Все понятно, як по нотам. Е, от. Ну, що тут важливо? Тут важливо, щоб було чим робити. Тобто, щоб був радіусний різець, щоб було бажання його правильно заточити, щоб було все. А далі робота тут простенька. В кого є інструментальні навики, навики роботи з всякими радіусами, лекалами, кривими, то оце робити це просто, ну, це просто легко і просто. От. Отаке. Бачите, безвідходно. Маленький кусочок взяв болваночки, якийсь обрізок, і фактично з неї вийшла отака от, така от декоративна, декоративна заглушка, бобишка, яблуко, чи як там. Ну, от. Ну і важливо, що означає візуальна, візуальна точність? Візуальна точність це означає, щоб всі кромочки, всі лінії, всі були однакові. Тобто, якщо у нас отут півтора міліметра чи два, то так само тут має бути ідентично. Щоб не було замітно, яка сторона є права, яка є ліва. Деталь має бути ідентична. Зовнішній діаметр витриманий, довжина витримана, радіуса витримані. Все. Всім удачі, всім дякую за увагу. Пока.